Добрий день усім, і ми з України. І у нас дощ. І сьогодні у нас цілий день дощ. Але мова не про те. Дівчулечки, дивіться, що я купила. В суботу приїжджала до нас Анічка Кармазіна. Хто є в Фейсбуці, подивіться. Ось цю у неї лімондроп я теж брала. Дивіться, яка вона зараз гарна. Взагалі, це суперовська. Дощ пішов, і вона взагалі себе так розквітла з усіх сторін. А це вона привозила отаку білу. Да, звичайно, вже вона і переквітає. Називається White Double Delight. White Double Delight. Вона дуже гарна, коли вона тільки починає квітнути, а це вона вже, бачите, яка в неї наросла вже оця головка така, то вона вже квітла десь місяць. Ну, я в неї замовляла, тому оце вона мені продала. Ви подивіться, скільки тут дітей. Скільки тут дітей. Так що посадила, нема ж де посадити, розумієте? То оце посадила поки тут, щоб вони в мене просто перезимували. <laughs> То розова та. Ось ця, це взагалі дівчулечки, ця взагалі. Дощ пішов, вона розквітла. От, сюди теж посадила оцю White Delight, White Double Delight. Гарні. Діти в неї дуже гарні. Бачите, яка теж саме гарна. Ну що, оце ж у мене ще була, оце в мене ця була квітка, фізостегія. Матір Божа, Боже, стільки їх, що я не пам'ятаю навіть. Ну, звичайно. Всю я її продала, залишила тільки оце маленьку. Бачите, які? Варієгата. Але цвітне вона розовим. Ця ось таким сирень чорнильно, а та квітне розовим. Всю я її випродала, тому що вона у мене і ця, і та, вони у мене і біла там ще є, але в мене її нема. Вони і так у мене розростаються, що... Але якщо мені оці треба для фону, розумієте, то я оце ж... А це у мене була. Дуже гарно вона виглядає, коли їх декілька штук ростуть разом, а цвіте вона розовим. Но це ж ще не все. Оце таку білу калу мені подарували. Ой, дощ уже вообще. Вообще, бачите, скільки такий гарний корінь. Подарували, я не хотіла брати, але ж думаю, ну дай Бог перезимує, а потім я Її пересажу на вулицю, вона гарно квітне. І купила ж я оце, не буду показувати, в відрі стоять, які гарні кущі два, але не хочу, бо вибереш відро, розумієте, то показувати не буду. Оце там же ж я викорчила вам маліну, і мені треба було оце якесь таке високе-високе, трошки високе п'ятно. І оце я теж купила таку хризантему. Купила тільки за те, що, дивіться, які гарні великі квіти, як георгіни. Як георгіни. От, оце один кущ, до речі. Бачите, оце такий здоровий один кущ. Один кущ. То я взяла, дівчата на базарі продавали. Багато у них хризантем. Я їх не висаджую собі, тому що в мене нема для них місця, але там біля Толіного забору, де залишились, малини ж нема, то я взяла ще й таку. Дивіться, це ж вони такі гарні, здорові, як георгіни. Бачите, я взяла оце білу, таку гарну білу, і оце таку розову. І за того, що вони, дівчулечки, високі. Оце за те, що вони високі. Це стоять у відрі, і оце цієї білої висота десь метр, мабуть, 20. Ну, а цієї метр. Вже дощ іде, вже дощ іде сильний. Так що такі мої ехінацейки. Ну, оця жовта, це взагалі. Це взагалі. Правда? Лімондроп. Це я вже з другої сторони її показую, але вона взагалі розквітла, пішов дощ. Оцю хотіла викинути, бачите, ще й кущ ж гарний. От, хотіла її викинути. Оце я купила в людини, в прошлому році я купила розсаду білу. Оце ж я хотіла оту білу, таку, як оця ж біла, це ж я хотіла таку. Ось, бачите, як оце ця біла. Біла, оця ж я хотіла таку. Ну і купила ж, тому завжди треба купувати тільки розцвівши. Бачите, кущ то гарний, але ж вона зовсім не та біла. Ну, на що вона мені оце таке? Хотіла викинути зараз, але думаю, ну нехай, комусь подарую. От, прийде до мене дівушка. Вона у мене заказувала ось трави. Я її викопала, тому що ці всі ж я вже обрізала, розумієте? То я її ось викопала чебрець і орегано. Вона замовляла і подарую їй дві оці хости. Оце зелена, а це так називаємо голубая. Ну, вона вже не голубая, вона вже ніяка. Тому що Це вони у мене дві залишились і не знаю. Я не люблю. Не люблю, тому що це голуба, так називаємо. Вони сантиметрів у них 30 висота, вони більше не ростуть, тільки гарно розмножуються, але вони зелені просто. Тому я її від чистого серця подарую, то щоб у мене їх не було. А це вона вже у мене купить. Тому, дівчулечки, оце таке викупила такі мої. Ну, це взагалі викупила тільки що висока. І оце бачили, які здорові квіти. Це ж здорові квіти, як георгіни. Георгіни я не сажу, тому що у мене немає їх де садити. А це викупила тільки за то і посажу там. Тоді вам покажу біля Толіного забора, тому що там просто забор, нічого нема. Ну, це ж взагалі красотень, правда? Красотень. Дуже гарні, високі і кущі гарні, ну, стоять у відрі, показувати не буду. Ну, і це ж оцю калу. Вона мені подарувала і не хотіла брати. Кажу, я ж не люблю їх взагалі це висаджувати, але ж взяла. Думаю, ну добре, посажу її в це. Так що оце фізостегія така, ще вона росте так, отакого сантиметрів 70-80, як удобрити, то ще буде більше, як і оця. Вот. Ну, це тільки залишила собі діточки, тому що ну, цвіте розовим кольором. Вона дуже гарно в кущі, але любить воду так само, як і оця. Любить воду. Якщо є вода, оце ж у мене тут на сонці, і там оце у мене ця варієгата росла на сонці, все продала. Тому, якщо у вас буде вода, то все буде добре. Так що купила отаку красотень, отаку красотень. White Double Delight. А це Lemon Drop. Ой, яка красотень. Правда? Красотень, і дуже ж великий кущ. Бачите? Ну, а там уже те, що я в Києві купувала, розовенька. Так що, ой, боже, дівчатки, мої дорогі. Так що, дай Боже, посажу завтра оце. Оці посажу. Красотень, оцю посажу завтра. І цю тоді вам все покажу. І все вам покажу. У нас дощ сьогодні цілий день, а сьогодні у нас понеділок. Але добре, земля напилася, тому і все, бачите, воно все зразу якось аж вирівнялось. Воно зразу все аж вирівнялось якось. Бачите? Ну, це у мене, я ж кажу, це тільки для того, щоб воно тут перезимувало. Рости воно, звичайно, там не буде. Що в горшках, а що буде вже десь в другому місці. Тому всім гарного вечора, тихого вечора, а нам буде все Україна.